Майже 9,5 тисяч першокласників сьогодні вперше прийшли на навчання до шкіл області. Загалом на Сумщині сформували 501 перший клас. До Сумської 9-ї школи прийшов 131 першокласник. Тут настрої школярів, батьків та вчителів дізнавалась Діана Крахматова.
Близько 8-ї ранку на подвір'ї Сумської 9-ї школи збираються діти, їх батьки.
Чекали, довго чекали вже останні дні, коли вже йти в школу. Ну, який настрій, Аня, який тебе настрій?
За кілька хвилин учні від 2 до 10 класів підуть на заняття. Наталя Васильєва – вчителька початкових класів. 1 вересня разом зі школярами зустрічає 39-й рік поспіль. Цього року навчатиме перший клас.
Хлопців більше в цьому році 19 і 13 дівчаток. З дітками я познайомилася, ось дізналася, хто з якого садочка, провела анкетування, прочитала їхні уподобання, інтереси. Хочемо, щоб цей рік був здоровий, перш за все, для батьків, для діток, для нашого суспільства, щоб ми вчилися офлайн, а не онлайн. Діти, особливо перший клас, потребують, щоб був вчитель поруч, щоб можна було тримати руку, коли показуєш письмо, щоб можна було слухати, як вони читають.
Поруч із вчителькою на подвір'ї її першокласники – 32 учні та їх батьки.
Я знаю, что здесь все мои друзья есть. И мы можем все вместе ходить.
Що в мене є багато друзів, і у школі все дуже, дуже весело.
Дуже весело. Книжки, зошит
Книжки, сошики, ручки і
и стирачка, чтобы стирать лишнее.
да, стирачка і лінійка.
Карандаш, провод.
Перший дзвоник пролунає, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Пані Тетяна сьогодні до першого класу привела онучку.
Бажаю щастя нашим дітям. Аж тремтить все, дуже хочеться, щоб було щастя, мир на нашій землі. І світило сонце, як сьогодні.
Пані Любов також привела онуку.
Дуже готувалася вона, дуже хотіла, йде з таким ентузіазмом, все, і дуже-дуже їй хотілося.
Поруч із першачками – майбутні випускники, одинадцятикласники. Для них першовересневий дзвоник сьогодні лунатиме востаннє.
Нічого особливого, не відчуваю ані ейфорії, ані розчарування. Звичайний настрій.
Поки школа приймає нових учнів, у самій будівлі лагодять дах. За словами директорки закладу Марини Кривошеєвої, ремонтні роботи тривають понад рік.
Наразі у нас триває все ж таки утеплення даху третього поверху головного корпусу. Харчоблок, актовий зал і початкова школа вже Завершилися ремонтні роботи. Трішечки є недопрацювань по фасаду. Ремонтні роботи ніяким чином не завадять, тому що всі ті масштабні ремонтні роботи, які мають бути у закладі, вони вже завершені.
За словами Марини Кривошеєвої, ремонтні роботи повинні завершитися до кінця вересня. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Ремонт школи здійснюється за кошти Євросоюзу та бюджету Сумської тергромади. Проєкт реалізовується з 2018 року і передбачає термомодернізацію трьох шкіл міста – 7, 9 та 20. Як вказано на сайті Департаменту фінансів міськради, його вартість понад 1 600 000 євро. З них 1 150 000 фінансуються за грантові кошти Європейського Союзу. Ще майже 500 тисяч євро взяли з міського бюджету. Скільки коштів надали саме на реконструкцію 9-ї школи, заступниця начальника відділу інвестицій Сумського департаменту фінансів Катерина Гаврилова телефоном надати інформацію відмовилась. Сказала, що їй потрібно узгоджувати інформацію із керівництвом.